Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. От і закінчився січень місяць дві тисячі двадцять шостого року, і пора вже підводити підсумки роботи, яка була зроблена. І так, в січні місяці самі перші шкарпетки я зв'язала із пряжі Регія Перфект. Колір, кого цікавить, це колір сімдесят нуль дев'яносто три. В'язала я їх ажурним візерунком. Ажурний візерунок – це номер сто шістдесят сім із книги Хітомі Шідо двісті шістдесят візерунків. В'язала спицями фірми Knit ProZing, товщина спиць два двадцять п'ять міліметра і довжина спиць від одного кінчика до другого разом з тросиком вісімдесят сантиметрів. На спиці я набирала шістдесят чотири петлі, плюс одна петля для замикання в коло, набирала петлі методом болгарський зачин, пров'язувала двадцять рядів резиночкою один на один, лицева схрещена петля одна і одна виворітна. Пров'язала повністю один рапорт візерунка, потім пров'язала укріплену стінку п'ятки. П'ятка у мене йде підкова, так вона виглядає. І в'язала я ці шкарпетки на розмір тридцять шість тридцять сім. Так ці шкарпетки виглядають збоку. І зараз я вам покажу, як виглядає візерунок. І ось так виглядає візерунок по верхній частині шкарпетки.
Зараз я зважу ці шкарпетки, ми побачимо, яка вага цих шкарпеток. Вага шкарпеток шістдесят сім грам. І вага залишку, який залишився, двадцять три грама. Чому саме так? Куди ділися десять грам пряжі? Саме в пряжі Регія серія Perfect ідуть ось такі стартові нитки. Тобто стартова нитка йде по верхній частині, ви її відмотуєте, відрізаєте і починаєте в'язати з кольорової ниточки. І така ж сама ниточка йде ось в середній частині моточка. Тому, коли я зв'язала шкарпетки, тобто відмотала стартову нитку, зв'язала шкарпетки, то вага цих стартових ниток якраз була десять грамів. От що касається цих шкарпеток, самих перших, які я зв'язала. Ну і тепер переходжу до шкарпеток номер два. Ці шкарпетки я в'язала із пряжі Forza Solid. Шкарпетковий склад сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і чотириста двадцять метрів в ста грамах. І колір, кого цікавить, це колір сорок шість тридцять сім. В'язала я ці шкарпетки на розмір тридцять шість тридцять сім. Ці шкарпетки в мене йдуть на подарунок. В'язала я їх візерунком мілка шотландська клітинка. Так ось виглядає цей візерунок. Набирала я петлі методом болгарський зачин. Ось так він виглядає. Пров'язувала манжету резинкою один на один, тобто одна лицева схрещена і одна виворітна петля. Пров'язала двадцять рядів манжети, потім пров'язала три рапорта візерунка, пров'язала укріплену стінку п'ятки, п'ятка підкова, так ось вона виглядає. І від початку клину підйому я пров'язала ще три рапорта до початку стрічкового миска. Стрічковий мисок і закриття миска трикотажним швом методом петля в петлю. Хотіла ще сказати за візерунок. Цей візерунок я знайшла на просторах інтернету, а потім знайшла його в книзі відомого американського дизайнера, це Нора Гоан. У неї є книга «Візерунки із схрещеними петлями». Зараз зважимо ці шкарпетки і побачимо, яка їх вага. Головне не забути включити ваги, бо я завжди забуваю їх включати. І так, вага шкарпеток сімдесят сім грам. І вага залишку, вага залишку двадцять чотири грами. Ось такі мої другі шкарпетки. Я готую майстер-клас на шкарпетки саме цим візерунком, але він буде трошки пізніше, по тій простій причині, що я розбила окуляри і мені їх треба замовити, щоб я могла зробити майстер-клас. І так, шкарпетки номер два зв'язані, переходимо до шкарпеток номер три. Шкарпетки номер три. Ці шкарпетки я в'язала із пряжі Alize Superwash Artisan. Тут теж шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, чотириста двадцять метрів в ста грамах, і колір, кого цікавить, це колір чотириста тридцять три. Мені сподобався візерунок мілка шотландська клітинка, тому я вирішила зв'язати ще одну пару. Але я зв'язала їх з меншим пагомілком. Спочатку я вам розповім, як, як я набирала край. Край я набирала за допомогою додаткової ниточки. Це фабричний набірний край. Пров'язувала теж резиночку два на два, одна виворітна, одна лицева схрещена. Пров'язую завжди двадцять рядів манжети. Потім пров'язала два рапорта візерунка, укріплена стінка п'ятки, п'ятка підкова, Далі пров'язувала пряму частину шкарпетки, стрічковий мисок і закриття трикотажним швом петля в петлю. Ці шкарпетки я теж в'язала спицями фірми Knit ProZing, товщина спиць два двадцять п'ять міліметра. І зараз ми з вами зважимо, узнаємо, яка вага цих шкарпеток, тому що я буду вагу записувати у свій листочок, де я зараз стала робити підрахунок пряжі, яку я зв'яжу за рік, сімдесят вісім грам. Це в нас вага шкарпеток. І зараз зважимо вагу залишку. І вага залишку тридцять чотири грами. Ось така моя третя пара. Четверті шкарпетки, які я зв'язала у січні місяці, це шкарпетки із пряжі Феза. Ця пряжа, пряжа складається з одної великої пасми. Ця велика пасма складається із двох маленьких пасм. Ось, як ви бачите, на етикетці зазначено, що кожна пасма важить п'ятдесят грам і загальна довжина нитки чотириста метрів. І рекомендує нам виробник в'язати спицями два сімдесят п'ять і до трьох сімдесят п'ять. Колір, кого цікавить, це колір двісті сорок сім. Шкарпетки з цієї пряжі в'язалися легко, ниточка дуже гарна, комфортна в роботі. Ну і тепер я хочу сказати, що набирала я петлі методом болгарський зачин, пров'язувала двадцять рядів резинки два на два, вив'язувала п'ятку стронг, пров'язувала стінку п'ятки і п'яточку пров'язала ось таку трикутну. Ця п'ятка розраховується як п'ятка підкова, або її ще називають французька п'ятка. Ось ця п'ятка вив'язується так, і потім зменшення йде в трикутнику, тобто робиться такий клин.
Шкарпетки ці я зв'язала на розмір тридцять шість тридцять сім, і зараз ми побачимо, яка вага цих шкарпеток. Вага шкарпеток сімдесят сім грам і вага залишку двадцять три грами. І, до речі, хотіла ще сказати, що феза перекладається з турецької як космос або всесвіт. Ось така гарна ниточка. Так що це в мене четверта пара за січень місяць. Шкарпетки номер п'ять. Це чоловічі шкарпетки, розмір шкарпеток сорок два сорок три, і в'язала я їх із пряжі Alize Artisan. Це пряжа шкарпеткового складу, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І метраж цієї пряжі в ста грамах чотириста двадцять метрів. І колір, кого цікавить, це колір бузок номер сорок чотири. Набирала я на ці шкарпетки сімдесят дві петлі, плюс одна петля для замикання в коло. Набір робила методом болгарський зачин. Манжету пров'язувала на висоту двадцять рядів, в'язала нерегулярною резинкою, тобто одна петля виворітна, дві петлі лицевих. Пров'язала пагомілок, три рапорта, ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. Далі пров'язала укріплену стінку п'ятки на висоту тридцять два ряда, пров'язала п'ятку підкова, її ще називають французька п'ятка, пров'язала клин підйому і, починаючи від клину підйому, я пров'язала чотири рапорта. Ось один рапорт, другий, третій, четвертий рапорт і ще вісім рядочків. І потім зв'язала стрічковий мисок і закриття голочкою петля в петлю.
Я зараз в'яжу такі самі шкарпетки, тільки сірого кольору, і на ці шкарпетки я випустю майстер-клас. Зараз я хочу зважити ці шкарпетки, щоб знати, яка вага шкарпеток на розмір сорок два сорок три. Вага шкарпеток дев'яносто один грам і залишок і сімнадцять грам залишилося. От такі шкарпетки у мене зв'язалися. Ну, а наступну пару зв'яжу і теж вам покажу. Шкарпетки номер шість. Ці шкарпетки я в'язала на розмір сорок шість сорок сім, доволі таки великий розмір. І для в'язання цього розміру шкарпеток нам потрібно два моточка пряжі. Тому що з одного моточка ви можете зв'язати або дитячі шкарпетки, або шкарпетки на розмір тридцять шість тридцять сім. Починаючи з розміру тридцять вісім тридцять дев'ять, уже потрібно буде два моточка такої пряжі. І так, як я в'язала ці шкарпетки? Я набирала набірний край методом болгарський зачин, пров'язала манжету резиночкою два на два, тобто дві лицевих, дві виворітні петлі, і манжету пров'язувала на висоту двадцять рядів. Потім я від манжети, починаючи і до початку п'ятки, пров'язала тридцять п'ять рядів пагомілка. Після пров'язування пагомілка я пров'язала стінку п'ятки, це п'ятка стронг, ось з боків, з одного і з другого боку йдуть прибавки. Після пров'язування стінки п'ятки я пров'язала чашку п'ятки, ось ця чашка п'ятки, в'язала її по принципу п'ятки підкова, або її ще називають французька п'ятка. Після того, як я її вив'язала, я почала вив'язувати ось такий клин І далі від цього клину, коли вив'язала клин, я почала пров'язувати пряму частину шкарпетки. Від початку п'ятки, ось початок п'ятки у нас, від початку п'ятки і до початку стрічкового миска я пров'язала сімдесят сім рядів. Потім пров'язала стрічковий мисок і закрила голкою трикотажним швом методом петля в петлю. Вага цих шкарпеток становить сто сорок грам. З кожного моточка у мене ще залишилися залишки. Перший залишок тридцять два грами, а тридцять один грам. І залишок з другого моточка тридцять п'ять грам. Це тому, що я нерівномірно розмотала моточки. Ну, ось такі шкарпетки. І тепер переходимо до шкарпеток номер сім. Шкарпетки номер сім теж зв'язані на розмір сорок шість сорок сім. В'язала я їх по принципу, як і ці шкарпетки. Теж пров'язувала, забула вам сказати, скільки я набирала петель. На розмір сорок шість сорок сім пряжею Alize Wool Time я набирала на ці шкарпетки п'ятдесят шість петель. Набирала по краю петлі методом болгарський зачин, набрала п'ятдесят шість петель плюс одна петля п'ятдесят сім для замикання в коло, пров'язала двадцять рядів резиночкою два на два, потім пряма частина пагомілок, знову у мене йде п'ятка стронг з прибавкою по, з прибавкою з правого боку і з лівого боку. Потім, коли вив'язала стінку п'ятки, я в'язала п'ятку підкова, розрахунок робила по п'ятки підкова, потім зв'язала клин, робила зменшення І також, як і в перших шкарпетках, від початку п'ятки і до початку стрічкового миска я пров'язала сімдесят сім рядів. Потім пров'язала тринадцять, потім пров'язала не тринадцять, а чотирнадцять рядів стрічкового миска, і в п'ятнадцятому ряду я закрила стрічковий мисок методом петля в петлю, тобто трикотажний шов. Зараз я зважу ці шкарпетки, ми глянемо, яка їх вага. Вага шкарпеток сто п'ятдесят два грами. І залишилося ще два залишка з кожного моточка. На ці шкарпетки теж у мене пішло два мотка. Перший залишок, вага першого залишку двадцять чотири грами, вага другого залишку двадцять вісім грам. Кого цікавить колір, це, ще раз нагадую, пряжа Alize Wool Time і колір одинадцять нуль один. Ось така моя сьома пара. І тепер переходимо до пари номер вісім. Пара номер вісім. Це теж шкарпетки на розмір сорок шість сорок сім, як і в попередніх парах. Розміру сорок шість сорок сім я набирала п'ятдесят шість петель, плюс одна петля п'ятдесят сім для замикання в коло. Теж пров'язувала двадцять рядів манжети резинкою два на два, пагомілок на висоту тридцять п'ять рядів, потім п'ятка стронг, тобто стінка п'ятки стронг, п'ятка підкова, тут теж такий клин іде в зменшенні. Від початку п'ятки і до стрічкового миска пров'язала сімдесят сім рядів, чотирнадцять рядів стрічкового миска, і в п'ятнадцятому ряду я зшила петлі методом петля в петлю, тобто трикотажним швом. Зараз зважу ці шкарпетки. Цікаво, яка буде їх вага.
Вага цих шкарпеток, як ви бачите, сто сорок грам. На ці шкарпетки в мене пішло теж два моточки і залишилися залишки. З першого моточка залишок, вага його тридцять три грами, з другого моточка залишок теж вага тридцять три грами. І для того, щоб підігнати секції, мені прийшлося відірвати ниточку, і вага цієї ниточки три, три грами. Ось такі шкарпетки. І в'язала я всі шкарпетки, які зв'язані із пряжі Alize Wool Time спицями торгової марки Knit Pro Zing, товщина спиць три міліметри і довжина від одного кінчика спиці до другої разом з тросиком становить вісімдесят сантиметрів. Так виглядає моточок цієї пряжі. Це колір одинадцять нуль п'ятнадцять. І так ця ниточка виглядає уже в готовому виробі, тобто ось в готових шкарпетках. І так, шкарпетки вже зв'язані. Перед вами лише шість пар шкарпеток, дві пари я вже подарувала. Ці три пари теж їдуть на подарунок, а ці три пари я відішлю нашим захисникам. І так підбиваю підсумок, що у мене зроблено за січень місяць. За січень місяць зв'язані у мене шкарпетки три пари розміру тридцять шість тридцять сім, одна пара розмір сорок два сорок три, три пари на розмір сорок шість сорок сім. І я підбила підсумок в грамах. У мене в грамах вийшло вісімсот двадцять два грама за січень місяць. Звичайно, це мало в порівнянні з тим, як в'яжуть інші майстрині, але скільки змогла, скільки зв'язала. Так що ось такі мої роботи за січень місяць.
В лютому місяці, я надіюсь, зв'яжу більше, тому що в лютому місяці я планую ще випустити один майстер-клас на чоловічі шкарпетки. Ну, і хочу завершити це невеличке відео. Я бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя. Не нехтуйте повітряними тривогами. Якщо є бомбосховища, переходьте туди. Якщо бомбосховищ немає, переходьте за дві стіночки, бережіть один одного. Ну, а я з вами не прощаюся і до зустрічі на моїх нових майстер-класах і в моїх нових відео. Всім пока!